А в столиці на 2 дні обмежать рух транспорту. Центральні вулиці перекриють для проведення напівмарафону. Забіг цей відбудеться в неділю. Для учасників звільнять ділянки від Дніпровського шосе до Московського мосту. Перекривати почнуть з 8 ранку. А от Контрактова площа і вулиця Сагайдачного недоступними для автівок стануть вже в суботу. Їх готуватимуть до генеральної репетиції забігу. Відкриють лише в неділю ввечері. Шостий півмарафон має стати наймасовішим в українській історії. Вже зареєстровано понад 7 тисяч учасників. Забіг цей буде благодійним, бігтиме також і команда моїх колег, ведучих 1+1.
Правильне орієнтування довіри. Ми знаємо, що, наприклад, якщо я знаю там особисто Анатолія Анатолійовича, він біжить за якусь там конкретну мету, то я знаю, що ці кошти, вони підуть саме на цю мету.
До 10 ведучих бере участь в напівмарафоні, естафетна в нас команда є, тому що ми всі збираємо гроші на компресор для апарату штучного дихання для реанімації в Охматдиті. Тому от таким чином привертаємо ще більшу увагу.